Організатором марафону за участю відомих естрадних виконавців та танцювальних колективів виступив благодійний фонд «Допоможи - це просто», а генеральним спонсором – Міжнародний благодійний фонд «Відкрите серце». Мета цього заходу – привернути увагу громадськості до проблем дітей з особливими потребами, збір коштів для їх лікування та надання їм адресної допомоги.
Для міста це означає одне, що є люди небайдужі до чужої біди. І якщо ці люди з'являються на нашому горизонті, ми завжди сприяємо проведенню тих акцій, які вони нам пропонують. Ми раді, що сьогодні є такий благодійний фонд «Допоможи - це просто». Ми вдячні Володимиру Присяжному, голові цього благодійного фонду, який привіз молодих чудових виконавців до міста Житомира. На меті стоїть збір благодійних коштів. Хочуть, ця організація хоче допомогти хворим дітям.
Щоб допомогти дітям-інвалідам, до проведення марафону були залучені танцювальні колективи, такі як Тур де Форс, відомі естрадні виконавці Міла Монастирська, Андрій Говорадло, Іван Сафара, Аліна Гросу та інші. У виступах вдячність було висловлено обласній і міській радам та багатьом іншим партнерам марафону.
Мы больше двадцати лет помогаем за год шестьсот тысяч таких семей, попавших в особую нужду. И сегодня для меня особая честь участвовать в таком благотворительном мероприятии. Я хочу сказать, что пусть Бог благословит всех вас, кто сюда пришел, ваши сердца, всех людей, которые будут сеять в судьбы этих маленьких детей, которые нуждаются. И пусть Бог вам во сто раз воздаст.
Такі заходи благодійний фонд «Допоможи - це просто» організовує постійно, і кошти, зібрані на них, дали можливість у цьому році повністю укомплектувати найсучаснішим реабілітаційним обладнанням Коростенський центр реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії», а також надати багатьом адресну допомогу для лікування.
Цей марафон дійсно є, по суті, святим, бо він ставить на ноги саме важких дітей з важкими проблемами, але на просту землю, по якій ходимо ми. І саме небайдужістю своїх сердець, теплотою своїх сердець ми можемо врятувати цих дітей. Цей марафон проходив в місті Києві, проходив в місті Коростені, зараз він в місті Житомирі і далі ще дуже-дуже багато українських міст.